Значить, глушимо клапан Е Г Р. Електронно він вже відключений. Хлопці з ремсервісу прислали отаку заглушечку і отаку прокладочку. Значить, е, ситуація в чому? Відкручуємо. Це двигун, до речі, три і два дизель C D I, шістсот тринадцятий двигун. Я не знаю, ну, в мене стоїть на Мерседесі двісті двадцятий кузов W двісті двадцять, ставився на W двісті десять кузов, шестирядна шестерка, дизель. Електронно ми його, значить, відключили. Е, у нас була своя проблема. Про проблему розповідати не буду, не знаю, виконає ця заглушка цю проблему, устранить нам или нет. Значить, заглушечка ставиться сюди. Е, дуже поганий доступ би, показав би, може, ближче, е, тому що тут в нас іде охолоджувач газів з кул-, е, вихлопних. М, Заходить анті-, антифріз тут і тут знизу. Бо я вже так трошки ковиряв і бачу, що м-, там у мене починає трошечки він так дуже неприємно виходити. М, щоб не прийшлося ще глушити, бо прийдеться знімати колектор впускний. Тому ставимо її сюди. Е, заглушка стає дуже туго. Е, на моє, е, враження, я зараз її трошки тут, тут оброблю наждачною бумагою. Ну, може, в когось стане і нормально, бо, м, кожного, е, може бути різна, ну, трошки різний діаметр і вироботка різна. Хоча там вироботки немає ніякої, але тут от є невелика така, е, як сказати, заусениця. М, Тому спробуємо її поставити. Зразу її, потім, е, поставимо прокладку. Ну, я так вирішив. Е, кажуть, що можна, треба садити на герметик, але ми на герметик садити не будемо. Головне нам, щоб звідси не йшли гази, е, під капотне пространство і не затягували їх в салон. Значить, ще одне відео для хлопців з ремсервісу. Просили фото, але з фото м, дуже важко. Дуже важко там сфоткати. Значить, глушили ми клапан Е Г Р.
Повторюю, електронно він був вже відключений. Зараз я його закручу, тут ще не піджав. Значить, відкрутили теплообмінник. Знаходиться один болт, гайка. Цей болт я оригінальний, впав у мене в яму, там в мене не знайшов я його. І тут три болта. З тої сторони зараз покажу. Тут вони один видно. От, відкрутили, трошки відвели, трошки відвели в сторону, вимив все від гарі, ну, як зміг, скажімо так. Взяв, прокладку не ставив, трошки варварським способом проточив ту шайбу, що я показував, трошки варварським способом я її туди вставив. Вона дуже туга, прийшлося трошки її забивати. Брав викрутку та маленьким молоточком її туди забив. Але все добре, ніде нічого, потихеньку зробилося. Промазав герметиком. От, і вдягнув все назад. Ну, ще результату не знаю, подивимось. До речі, хочу наголосити, тут знаходиться зворотні е, подача антифризу на охолодження е, самого радіатора е, клапана. Тому будьте обережні, щоб ви його не виламали. Е, я надіюсь, в мене трошки там капнуло, ну, напевно, все добре буде. От. Не вбирав. А, можна було убрати теплообмінник, але тоді треба ставити заглушку не тільки тут, а ще й там. Яка вона там, на три отвори, ну не знаю. Не знайшов, до речі, в інтернеті, може вона і є. Взагалі можна його прибрати і зробити о, тут патрубок спускного колектора е, і сюди його подати. І це все прибереться. Ну, то є кому, кому як. Хочеться, щоб більше було до оригіналу, але вже багато чого перероблено. Дякую.